Усім доброго ранку. В мене мої очі просто слізяться, бо я хочу спати. Ну, щоб просто ви розуміли, я вчора лягла об 11 ночі, якби до цього вкладалася десь о першій. І зараз не виспатися. Мало, треба ще. А прокинулась я о 7. Сонце. І так, сьогодні в мене дуже багато справ. Це поїхати в город, замовити окуляри, приїхати додому, провести онлайни, і потім треба буде зустрітися із подругою. Тому треба приводити себе у порядок і збиратися. Сонечко вийшло. Але зараз тут ще закриється все.
Ну що, я вже готова і зараз буду виходити. Ось такий на сьогодні лук. Собака! Ти яка собака? Дивитись на цю собаку.
Лимонную кислоту растворяете в одном литре воды.
Я вже вдома підключила ноутбук, скоро буду вести онлайн через 20 хвилин. От, і після цього, якщо я не помиляюся, то більше в мене онлайнів нема, тому я піду і зустрінуся з подругою. Звісно, коли я прийду ще додому, треба буде трошечки повбирати, бо я за цей тиждень мене майже тут не було, я взагалі бігала на роботу та навчання, тому якби тут трешняк. Тому ще сьогодні прибирання. Я не знаю, коли я буду це вспівати, але сподіваюся, що я за цей день вспію, бо завтра на 50-50 є плани. Тобто поїхати зі своїми там на дачу, подихати свіжим повітрям, набратися нових сил на новий тиждень. Я сподіваюся, що все вийде сьогодні зробити. Х. Є.
Ш. Ч.
А це як?
Всім доброго ранку. Вчора, щоб ви розуміли, я сказала, що пішла гуляти з подругою. І оту частину, <laughs> коли я пішла гуляти з подругою, я просто забула зняти. Бо ми так добре посиділи, що я майже про усе забула, що мені потрібно було зробити. Розболілася голова, і я вирішила лягти спати о 10-й, навіть о 10-й, бо я так ніколи не вкладалася, а тут я так вирішила. І щоб ви зрозуміли, я лягла о 10-й і не виспалася. Мені вчора взагалі подзвонили десь об 11-й і такі, типу, ти чула? Я говорю, нічого не чула. Як ти не чула? Я говорю, я сплю. Говорить, а, ти спиш? А я то думаю, куди ти пропала? <laughs> Бо ти взагалі завжди на зв'язку, і якщо що, ти завжди відписуєшся, а тут тебе нема.
Я говорю, я просто сплю. Он говорить, ага. Ми посміялися, мене підняли, бо почалася тривога. І Наташа зі стресу пішла їсти. У мене по планам. В мене є хвилин 30, щоб я могла займатися своїми справами, а потім вже почати збиратися. Я йду на роботу, підвищую свою кваліфікацію як вихователь. Потім в мене буде, напевно, багато вільного часу, скажімо так. Я, мабуть, піду до батьків, якщо вони будуть вдома, але це маловероятно. А потім на 3 години дня в мене буде онлайн. Треба ще один онлайн провести. І після онлайну я вже буду вільна, і ми домовилися з подругою зустрітися і посидіти трошечки. Чесно, я дуже-дуже сильно рада, що в нас зараз почало вже виходити сонечко і вже тепленько становиться, а не холодно. Ну, на вулиці поки руку, щоб, ну, зрозуміти, яка погода на вулиці. Якщо ви так не робили, то... Так от, в нас вже почало виходити сонечко, і я дуже цьому рада, бо становиться більш тепло, аніж було вчора. Сьогодні тепліше. І вчора ще були тучі, але сьогодні їх вже нема. І сподіваюся, що більше і не будуть. Тепер можна як голуб сидіти і грітися на сонці. Я вже майже зібралася, бо виходити десь через 20 хвилин. Зараз своє обличчя приведу до порядку і можна буде вже виходити. Сьогодні ось такий от лук, бо сьогодні сонячно, чесно <laughs> говорячи, і мені подобається ця погода. Тому сьогодні я ось так. Все. А тепер забираємо речі і біжимо, бо вже час, я повинна була вже йти, але я ще не йду, бо <laughs> Наташа капушка. Я прийшла вже, залишилось тільки почекати, я не знаю, що з моїм волоссям. Ми вийшли з маленькою до магазину, щоб просто поїсти, бо ми працюємо, а їжі з собою не брали.
Я відвела заняття, але я можу вставити <laughs> лише шматочок, бо дехто просто забув, що треба. Коли я займаюся, я просто, щоб ви розуміли, настільки, скажімо так, зациклююсь на тому, що я займаюся з дитиною, щоб прийти к результату, що я забуваю <laughs> про все, що треба зробити буде паралельно з цим. Почала ще нити паралельно з цим голова. Бо, знаєте чому? Я думала, що, може, я просто втомилася, ну, тобто все буває в житті. Але ні, я не втомилася, бо в нас різко змінилася погода. І зараз в нас вже тучі ідуть. Хоча сьогодні було весь день сонячно. Ось так от закінчується мій вихідний день тим, що 10 година вечора, а я лежу і дороблюю статтю, яку я не могла написати, звісно, 2 дні, напевно, навіть тиждень, бо я почала її писати в понеділок на парі і не могла закінчити. А я сподіваюся, що тобі сподобалося це відео, і якщо це так, то напиши у коментарях, додивився ти його до кінця чи ні. Просто буде цікаво почитати, хто додивився, а хто ні. І до нових зустрічей. Ай, волоси. Пока!